Слава Ісусу Христу! Також попрошу Таню Пацюра, яка разом зі мною приїхала. Мене звати сестра Луцина, я з згромадження сестер Вербісток, місіонерки Духа Святого, тобто ми зі згромадження Духа Святого. І також вже двадцять чотири роки в Україні, сама з Польщі. Все життя тут в Україні працювала як катехетка, зараз як промотор Радіо Марія. І про радіо зараз Таня Пацюра, яка працює у нас по суботам, неділям, розкаже. Я лише хочу сказати таку інформацію про те, що можна у нас придбати, це як допомога для нас, для Радіо Марія. Заодно хотіла подякувати отцу настоятелю, отцу Лаврентію, за отцу Роману, також за любов до Радіо Марія. Це велика любов відчувається, і ми це розуміємо і хочемо подякувати, бо багато чого, власне, можна придбати у нас там за столиком на вулиці отця Романа Лаби. Це диски, аудіозапис. Заохочую, знаєте отця Роману, Романа, який з юмором все пояснює, так що це буде для нас навчання також і для нас. Отож, хочу запросити купити, щоб ви довго не стояли і зняли, що, тому що у нас для Радіо Марія кожного місяця требуємо десь двадцять тисяч доларів, щоб нормально функціонував Радіо Марія. Ми в боргах, тому стараємося робити те, що можливе, те, що робимо, потім продаємо як допомога для Радіо Марія. Отож маємо брелочки на ключики, маємо розарі, маємо також браслетики на руку, також маємо шоколадки Радіо Марія вже, так? Можна для дітей, для, також до Пас, святкувати Пасху можна з шоколадками, подарунок можна зробити. Передусім можна купити радіоприймач, щоб зробити подарунок також для інших, щоб слухали радіо. Також маємо ручки, все з написом Радіо Марія, це таке з таких дрібних речей, а також маємо такі диски, аудіозапис. Також дуже цікаве, дуже важливе є для поглиблення нашої віри. Тут на, на початку аудіокнига Святого Йосипа, аудіокнига Щоденник сестри Фаустини Ковальської, також маємо диск біблійне, два диски отця Романа Лаби про Старий Завіт, і також книга Товія, отця Віталіка Козака Кармеліти. Тут маємо голос директора Радіо Марія, отця Олексія Самсонова, поради на християнське життя, також, власне, про Авраама, батька нашої віри, отця Романа Лаби, також отця Марія Януша Анджеєвського, як не слухати сатану, як жити в святості. Також для дітей диски, от, щоденна молитва християнина, про Духа Святого і дитячі катехези. То так коротко, я чекаю на виході, будемо мати можливість поспілкуватися довше. А зараз запрошуємо Таню Пацюра, яка хоче нам розказати за шість років праці Радіо Марія, що можна слухати і як. Заодно хочу запитати, хто слухає Радіо Марія, піднімає руку, щоб, ми, щоб я вже побачила. Дякую. Таня, запрошую.
Христос воскрес! І трошечки посміхніться, бо у вас якийсь як похорон. <laughs> Трошки сумно. Я хочу зазначити, що, знаєте, кілька років назад я би навіть і не подумала, що зможу тут стояти. Я, власне, познайомилася з Радіо Марія через отця Романа Лагну. Я його тоді навіть ще і не знала. Я, мені просто випадково в руки потрапив диск про Авраама, і мене це так розбудило, так зацікавило, і я думаю, що це за диск, де він взявся. І так я почула, що є якесь таке там Радіо Марія, де отець Роман е, має свої катехези. І я ще навіть не знаючи про радіо, почала вишукувати і думала, коли ж це його так включити, щоб отця Романа послухати. Ну і так прийшлось мені це радіо трохи послухати. От. Ну і за пару років, як бачите, я вже сама є майже два роки волонтером Радіо Марія і ніколи б і не подумала, що